Перепочити. Це не просто маркетинг, це психологічний тиск, який перетворює шопінг на нав'язливу звичку. Часто це призводить до компульсивних покупок, надмірних витрат та підвищеної тривожності. Фактично, Temu використовує механізм, подібний до тих, які зробили TikTok глобальним феноменом. Додаток знає про тебе більше, ніж ти сам, і користується цим знанням, аби змусити тебе повертатися знову і знову. За усією цією зовнішньою турботою стоїть глибший інтерес – збір особистих даних, що може становити реальну загрозу для твоєї приватності. Але чи дійсно вигідні такі покупки, якщо справжньою ціною стає твій час, гроші та психічне здоров'я? Адже ціна, яку ти платиш за дешевий товар, часто є значно вищою, ніж вартість, зазначена у додатку. Коли ти завантажуєш Temu, платформа одразу отримує доступ до широкого спектра твоєї особистої інформації. Temu запитує дозвіл на використання твоєї камери, мікрофона, місцезнаходження, списку контактів та історії браузера. Чому простий онлайн-магазин потребує стільки твоїх даних? Експерти та правозахисні організації уже давно б'ють на сполох. Додаток материнської компанії Pinduoduo видаляли з Google Play через шпигунський код, а сам Temu потрапив під посилений аудит політик конфіденційності через численні їхні порушення. Американські штати, зокрема Арканзас, уже подали судові позови проти Temu за незаконний збір та обробку персональних даних користувачів. Компанію звинувачують у використанні агресивного програмного забезпечення, яке непомітно збирає інформацію навіть поза додатком. Наприклад, у одному з позовів зазначається, що Temu незаконно збирав інформацію про геолокацію користувачів без їхньої явної згоди, передаючи ці дані стороннім компаніям для таргетованої реклами. Також було виявлено, що платформа передавала контакти користувачів та їхні повідомлення третім сторонам без відповідного попередження. Куди ідуть твої дані? Враховуючи китайське походження Temu та китайське законодавство, зокрема закон про національну розвідку від 2017 року, який зобов'язує місцеві компанії співпрацювати з урядом Китаю, виникають серйозні підозри щодо того, як саме можуть використовуватись твої персональні дані. Це може включати не тільки маркетинг, але і шпигунство або маніпуляції на політичній